Всім привіт! В цьому відео я покажу вам медичний заклад в Польщі, який створений українцями і для українців. Пару місяців тому я познайомився з представницею цієї клініки, і вона запропонувала порозмовляти з керівництвом і позадавати їм питання, які ви задавали мені в коментарях під відео, які були присвячені тематиці медицини в Польщі. Але я не просто прийшов на інтерв'ю, але ще й став пацієнтом цієї клініки і пройшов повне обслідування свого організму. І якщо ви раптом, дивлячись на мене, можете подумати, що зі мною щось не так, то я вже точно знаю, що зі мною не так і що треба полікувати. Сподіваюсь, вам буде цікаво, переходимо до перегляду.
Наш медичний центр більше 3 років допомагає пацієнтам.
В загальному приймають лікарі з України та Білорусі. І в першу чергу більше всього в нас пацієнтів також з України та з Білорусі.
У нас працюють стоматологи, гінекологи, терапевти, педіатри, тобто дуже багато спеціалістів. Так само є вузькі спеціалісти, зокрема нефролог, працюють гастроентерологи.
Тобто ми працюємо в першу чергу в амбулаторії, але також додатково в нас можна зробити аналізи, звісно ж. Надаємо також діагностичну базу. Щодо аналізів, в нас є власна лабораторія, яка називається Євромедлаб. Аналізи в першу чергу ми виконуємо в своїй лабораторії.
Це дуже зручно, тому що пацієнти отримують швидше свої результати аналізів і якби це для них зручно, швидко і просто.
Так, і також ми можемо проконтролювати якість. Тому що коли це аналізи на аутсорсингу, то ми насправді не знаємо, як зорганізований цей процес в іншій клініці, в іншій лабораторії. У нас є повний спектр послуг, а в тому числі і супровід вагітних, тобто ведемо ми вагітність від самого початку до народження. І в рамках також цього супровіду в нас є зустрічі з вагітними, є школа для вагітних.
Ми ведемо вагітність з моменту зачаття до 42 тижнів вагітності. Всі послуги у нас є в клініці. Вам нікуди ходити не треба. Все, що вам треба, це тільки прийти на візит до гінеколога. Ми піклуємося про наших пацієнтів. З собою не треба брати ані гінекологічний набор, ані презерватив, ані одноразові серветки. В нас все є. Для комфорту пацієнтів у нас є спеціальна окрема ванна кімната, яка йде прямо з кабінета гінеколога. У кожного гінеколога в своєму кабінеті є одноразові спіднички, одноразові капці та все, що потрібно для візиту гінеколога і комфортного дослідження пацієнтки. Наші гінекологи спеціалізуються на всіх гінекологічних проблемах, таких як ендокринологічні проблеми, неможливість зачаття дитини, Проблеми з шийкою матки, починаючи від ектопії шийки матки, легких ступень дисплазії і навіть тяжкі ступені дисплазії лікуються у нашій клініці.
А що це за статуетка у вас така?
Це статуетка «Мать Земля Гая», вона символізує вагітну жінку. Так як я дуже обожнюю вагітних жінок і для мене це якесь божество, то моя одна пацієнтка з України прислала мені такий символічний презент, і я його поставила в своєму кабінеті, і всі дівчата мене запитують, що це таке.
У нас ідуть навчання для вагітних саме по лактації. Ми навіть будемо знімати відеоролики саме по лактації, тому що це дуже важливий процес якби в материнстві, і якби ми готуємо до цього вагітних наших жінок.
Власне, до цього потрібно готуватися заздалегідь.
Ми працюємо 7 днів на тиждень з 8 до 9. Чому зручно? Тому що люди ходять до праці, працюють і не тільки по 13, а буває більше годин, а ми працюємо ще й в суботу, і в неділю, тому це дає можливість звернутися до лікаря в будь-який момент. І чекати запис не потрібно, так як, наприклад, в інших клініках. Тобто за день-два можна, в принципі, записатися. Звісно, є лікарі, до яких треба чекати 2 тижні, можливо, навіть і більше.
Угу.
Так, також до нас дуже легко, з нами легкий контакт, я би сказала. Ось. Якщо порівнювати, наприклад, контакт з іншими клініками, часто буває так, що пацієнт, наприклад, пробує дозвонитися біля години, півгодини. Ось, в нас налаштована система, в нас справно працює кол-центр, тому вважаємо, в принципі, що легко з нами сконтактуватись.
Які ціни взагалі на послуги, на консультації якісь там найчастіші?
То це Аня нам розкаже, вона якраз формувала цінник.
Угу.
Ось.
Так, ціни в середньому це 200-190 злотих за консультацію. Так само хочу розповісти ще про телемедицину. Дуже зручно, наприклад, коли пацієнт в нас здав, наприклад, аналізи і поїхав в Францію, там живе у Франції, допустимо, ми можемо запропонувати консультацію по телефону. Тобто лікар телефонує так само в онлайн режимі, виставляє лікування, може виставити рецепт, направлення, тобто це дуже зручно. Тобто контакт тримаємо по всій Європі з пацієнтом.
Так, додам ще щодо ціноутворення, ми завжди стараємося, щоб наші ціни, звісно ж, і відповідали польському ринку, тому що все-таки зарплати ми <laughs> виплачуємо також в польських злотих, оплачуємо всі взагалі видатки, які в нас є, також по польським цінам. Ось, натомість ми стараємося, щоб ці ціни мали теж свою межу, щоб все-таки більше людей могло скористатися такою допомогою в доступних цінах. На протязі останнього року ціни на аналізи в нас виносили на 30% менше, ніж взагалі В інших медичних центрах чи навіть в пунктах забору крові в Польщі.
У нас є чекапи саме для дітей, тобто від 1 року до 3 років і так далі до 18-ліття, тобто 3 чекапи для дітей.
Деталей.
І ми маємо чекапи для дорослих, тобто жінки до 40 і після 40 років, так само чоловіки до 40 і після 40 років. В чекапи включені консультації і також лабораторні дослідження для наших пацієнтів. Це дуже зручно, тому що якби в чекап вже включена сама знижка, і якби пацієнти можуть користатися цією знижкою і бути якби здоровим.
Щодо мого власного досвіду, я вже більше року шукав клініку, де б я міг пройти так званий Check-Up організму. Але не так, як мені робили по польській страховці. Здав кров, лікар подивилась, що я не вмираю, і до відзення. На зйомку інтерв'ю ми домовились рано вранці, я не встиг поїсти. А для аналізу крові якраз треба бути на голодний шлунок. І я такий стою, думаю, я вже в лікарні на голодний шлунок. І от лікар, що бере кров на аналіз, вже нікуди не треба їхати, йти, відкладати. Ну, я підписався на повний Check-Up. Протягом пари тижнів я зробив аналізи, УЗД, уролога, терапевта, і мені ще півгодини лікар пояснювала, яка циферка що означає, чого треба боятись, чого не треба. Виписали мені необхідні ліки та рекомендації додатково звернутись до ще двох лікарів. Мене обслуговували лікарі з України та Білорусі. І весь цей процес зайняв в мене, ну, реально 2-3 тижні. Я задоволений як слон. Тож, якщо ви хотіли перевірити свій організм, не відкладайте на невідоме колись. Ваше здоров'я у ваших руках.
Також ми маємо стоматологію, зокрема, там займаємося протезуванням, займаємося загальною стоматологією, хірургією та дитячою стоматологією.
І ще імплантологія.
Імплантологія, так, імплантологія. Дуже люблять дітки нашу стоматологію, наших дитячих стоматологів, тому що зараз все безболісно. У нас є седація, тобто дитина, коли приходить на лікування зубчика, їй дають таку послугу, як седація, тобто вона не відчуває болю і тоді вже починають лікування.
Сьогодні я вас більш детально познайомлю з седаційним апаратом в нашій дитячій стоматології. Таким чином він виглядає. Це повноцінний апарат, в якому є під'єднаний кисень і в якому під'єднаний закис азоту. До нього під'єднаються одноразові маски різних розмірів з різними смаками для дітей, які індивідуально будуть захищати і подавати кисень з закисю азоту безпосередньо до вашої дитини або дорослого пацієнта. Яким чином це проводиться? Необхідна попередня консультація дитячого лікаря або лікаря-стоматолога дорослого, до якого збирається потрапити наш пацієнт. З приводу підготовки Дуже вас закликаю всіх обов'язковим чином 3 години до проведення маніпуляції пацієнт, який буде в седації в подальшому, їсти та пити не повинен. У гарному настрої, абсолютно здоровим, без закладеного носа, без респіраторних вірусних інфекцій він приходить до лікаря-стоматолога і погружається в седацію. Наголошую, що седація і наркоз – це абсолютно різні речі. В седації ваша дитина або дорослий пацієнт буде в повній свідомості, абсолютно буде бачити і розуміти все, що з ним буде проходити, але при цьому в процесі седації він буде позбавлений будь-яких стресових ситуацій.
Додам ще на рахунок адаптації. Є така послуга, як адаптація дитини, тобто можна з дитинкою прийти раніше, познайомитися зі стоматологом, пограти зі стоматологом в іграшки.
Перший візит бажано, щоб це була адаптація дитини, коли дитина приходить і знайомиться з дитячим стоматологом. Вона може познайомитись безпосередньо з кріслом стоматолога, подивитися мультфільми, які будуть показуватись на екрані, та в кінці візиту дитина отримуватиме подарунок. Для дівчаток у нас підготовлено такі обручки, для хлопчиків різні машинки, годинники, є дитячий стоматологічний набір, щоб дитина могла погратися і абсолютно вільно себе відчувала в цій атмосфері стоматологічній.
У нас є песик, якому можна полікувати зубки, ось, і почистити, так, полікувати.
Почистити даже зуб.
А у вас можна отримати рецепт на ліки?
Звісно, в нас можна отримати лікарняний, можна отримати рецепт, можна отримати направлення на потрібну діагностичну послугу.
Чи кожен може до вас звернутися, чи якесь обмеження є?
Ні, кожен може звернутися. Ми зв'язуємося по телефону, тобто пацієнт може зателефонувати, пацієнт може написати смс через різні соціальні мережі, там Інстаграм, Фейсбук, Вайбер, тобто всі чати ми все обслуговуємо.
Так, і в нас так налаштована система, що якщо, скажімо, пацієнт до нас задзвонив, хоча б навіть пішов гудок один, все, в нас вже це в системі відзначається як виклик, на який потрібно передзвонити. Тому не
Тобто пропущені ми всі обдзвонюємо. Нема такого, що хтось подзвонив і ми до його не зателефонували.
Так.
А є якісь обмеження, наприклад, географічні, що якщо я живу там в іншому місті, в іншому районі і так далі?
Це не має значення, обмежень немає, тому що в нас є як і офлайн-медицина, так і онлайн. Тобто, скажімо, до нас приїжджають пацієнти також з Німеччини, навіть з Америки, з Китаю.
З Китаю.
Так, ми обслуговуємо абсолютно всіх, тим паче, що лікування можна також продовжити за допомогою телемедицини. Ось як Анна казала, з нами можна контактуватися, можна записатися на онлайн-консультацію, це продовження терапії або навіть первинна консультація, тому ми доступні для всіх.
На цьому все. Контакти я залишаю в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і слідкуйте за своїм здоров'ям.